Всім добрий ранок. Сьогодні 28 липня. Я вирішила піти зранку на пляж, поки Софійка ще спить, і показати вам дорогу. А дорогу в наш готель, де ми проживаємо, Тін Палац, знаходиться ось. І зараз перевіримо, скільки часу в цілому займає похід до моря. Хвилин 10. Зараз перевіримо, скільки буду на відео показувати. Ходімо. Чайки кричать. І ще всі сплять в такий час. Зараз 6:30. Всі сплять. Дуже мало людей в такий час ходить тут. Це готелі, які знаходяться поряд. До речі, трішки прохладно ще зранку. Не знаю, як я зайду купатися в море чи ні, бо мені трішки прохладно. Сонечко ще не зовсім розпочало гріти, вечори прохладні. Це готель, який у нас на дорозі до моря. Тут готелі дуже парканами не закриваються. Максимум тут отакі ось деревцята. Там також вже басейни. Оце так тут відбувається. Територію окремо заборами великими, щоб ніхто не бачив. Тут так не закривають. Даже коли є готелі, які досить дорогі, все одно все чудово видно, що там відбувається, парканами великими не закривають. Палаццо у нас. Тін палаццо, а тут дорослих, для дорослих палаццо. Можливо, навіть один і той самий хазяїн. Додому можемо піти трішки іншою дорогою. Маленький заборчик, я казала, заборів немає.
Вирішила не спати, ходити вранці на пляж до сніданку. Не поспати можна буде вдома, а поки на морі на відпочинку насолоджуватись морем. Це термінал, ну кажуть, краще в ньому не знімати, а йти до банку терміналу. Чому так не пояснила, але говорять саме так. Пуста територія. Тут, коли йдемо, все по правилам. Пішохідний перехід, пішохідний перехід. Можна було б перейти отам відразу дорогу, але там немає пішохідного переходу, трішки доходиться обходити. Ну, корисно для здоров'я ходить. Так що йдемо. До речі, зараз я на цій дорозі додому йтиму, я піду трішки іншою дорогою. Там буде менше сонечка. Час займе той же самий. Коли ми йшли в перший раз на море, Софійка відразу побачила магазини цукерок. І коли поверталися, вже відразу: мама, йдемо туди. Да, без цього аж ніяк. Ось оцей магазин цукерочок. Звичайно, Софійці відразу захотілося туди сходити. Ось вже люди збираються виїхати. Тут також готелі. Бачите, також готелі з басейном, але забору немає.
Тут також з однієї і з іншої сторони готелі з басейнчиком. Ми проходимо повз них. До речі, в готелі там, де ми проживаємо, це дитячий табір. Якщо раніше там було на мові іншій, то в цьому році все пишуть на українській мові, спілкуються з нами і в цілому відпочивають тільки українці. Там, до речі, вже не так довго йти залишилося. Є, можливо, трішки інші дороги на море, але нам сказали, це основний шлях. Іншими дорогами трішки в інший пляж, де все платно, тому ми ходимо цією дорогою. В готелі «Сирена Дельфін». Також там є і басейн, і, як відповідно, бачите, як я говорила, заборів немає, тільки дерева. Ми вже виходимо на фінішню пряму. Ось хтось також вирішив довго не спати, сходити на... Потрібно, напевно, треба було ще раніше. Сонечко вже дуже високо. Завтра. Сьогодні, хто мене знає, знає, який день 28 липня. Бачиш? Хто мене знає, знає, яка сьогодні день для мене з Софійкою. Тому, як буде сьогодні день проходити, я сама ще не знаю, але завтра, можливо, і не встану раненько. Буде видно. Це вже така дорога на пляж. Не знаю, сонечко світить, чи воно там буде видно вам щось чи ні. Говорили, навіть десь є дерева олівкові, ну я їх не бачила. Потрібно ще запитати, де саме вони ростуть. Ну, говорять, що олівки ще зелені тут поки що в Чорногорії. Там вже другий урожай збирають. А тут поки що перший тільки доспіває. Зараз ми вийдемо трішки на гору і буде видно більше краєвид, панорама саме вже пляжу.
Там далі теж все готелі, готелі. Он уже й море. Не знаю, чи вам видно. Мені видно. До речі, біля моря поряд, де ми відпочиваємо, платний знаходиться. Тобто платний там лежаки платні, досить дорогий, тому що це досить дорога установа, які туди приїжджають відпочивати. Але море одне для всіх, всі купаються в одному морі. Завжди стоять тут біля пляжу дві скорі машини, про всяк випадок. На пляжі, до речі, також є рятівники, які завжди сидять. На що вони дивляться, не знаю, при цьому вони присутні постійно. Ось. Тут такі невеличкі пальмочки. А там, де лежаки сидять, ми трішки сходимо в сторону, де одне й те саме море, один те самий пісок. Але можемо лягти просто так на пляжі повідпочивати. До речі, не звертала увагу. Ось навіть є така невеличка карта. Бачите, така невеличка карта є. Ні, сімбре. Казино Біч. Так, добре, йдемо далі. Тут машинки такі красиві стоять на таких авто сюди приїжджають відпочивати до цього закладу. Вчора, напевно, була субота. Тут таких авто було дуже-дуже багато. Зазу. Не знаю, як вірно читається. Це я по-своєму, на своїй мові, яку ніхто не знає. Зачинено, бачите, зараз не працює. І я вже майже на пляжі. Я вже майже дійшла до пляжу.
Що це за будівля? Мені невідомо, що в ньому відбувається. Можливо, раніше щось було. Зараз я не бачила, щоб сюди хтось виходив, заходив чи щось. Хоча графік роботи є. Можливо, щось є, але тільки в закритій будівлі. І ось ми вже вийшли до моря. Сонечко, звичайно, вже піднялося досить високо. Це я навіть довго спала, щоб зустріти схід сонця. Потрібно вставати набагато раніше. А щоб зустріти схід сонця, потрібно подивитися, котрій годині воно встає, і на цю годину підійти до моря. Людей зараз, як бачимо, немає поки що. Ну, майже немає. Тут біля пляжу ще одне кафе є, але ми сюди не ходили. Біля кафе також є туалет, але говорили, він платний. Нам не доводилось туди ходити поки що, бо ми прийшли, відпочили, пішли пообідали і знов на море. І так проходять наші дні відпочинку. Чудово просто. Людей зараз поки що немає, майже. Займають місце, яке подобається. До речі, пісок тут такий ж чистенький і хороший такий. Хтось купається, до речі. Говорили, що тут до 6 ранку, 6 вечора і до ранку, до якої години точно не знаю, безкоштовно. О, за ніч понаносило трішки водорослів. Ось вони. Але їх дуже мало. Ось наше море, де ми відпочиваємо. Бачите, хтось вже купається. Потрібно було брати Софійку, щоб вона мене сфотографувала. Ну що, доведеться зараз я переодягнусь і все ж таки, напевно, залізу в море. Зараз попробуємо, яка водичка. Чудова, чудова водичка. Тепла-тепла, набагато тепліша, ніж всі рази, які ми заходили. Навіть тоді, коли ми перший день приїхали, нас заселення було о 2-й годині дня.
А ми приїхали з 7 до 8. Ми пішли на пляж чекати. Відповідно, ми купалися, але вода тоді була трішки холодніша. На той час нам здавалась вода теплою. Але це було після дощу, був сильний вітер. І коли вилізли, було трішки прохладно. Сьогодні сонечко, вітра немає і водичка дуже тепла. До речі, сьогодні третій день, то хвильки кожного дня були. Вчора набагато сильніші, сьогодні майже їх немає. Зараз піду поплаваю трішки. Кращий ранок для сьогоднішнього дня. Стоять на березі моря.